Завдяки діяльності волонтерів тисячі українських військових отримують реальну допомогу на передовій. Калуські волонтери Союзу українок працюють у цьому напрямку уже віддавна. Проте тут здебільшого дівчата, і незважаючи на їх тендітну статуру, вони роблять неабияку роботу, подекуди непосильну навіть для чоловіків. А все тому, що працюють самовіддано і з любов'ю у серці. У волонтерському пункті допомоги бійцям АТО Союзу українок згуртувалися молоді люди, здебільшого дівчата. Щоправда, є серед них і представники сильної статі. Вони ж відомі учасники театру «Любарт». Із задоволенням йдуть сюди, до свого керівника Любові Липовської, бо відчувають себе тут потрібними. А головне, мають можливість скерувати свою активність у русло допомоги нашим хлопцям на сході країни. З першого жовтня цього року пункт працює самостійно і головне у їх роботі – пакунки з допомогою ціленаправлено потрапляють до адресатів на передову, навіть іменні.
З першого жовтня Союз українок проводить самостійну діяльність і самостійно почав відправляти машини на схід. На даний момент це у нас вже третя передача. Перша передача була першого листопада. Ми дуже дякуємо нашим волонтерам, водіям, тому що Союз українок – це не лише дівчата і жінки, це ще й у нас тепер сильний, сильний чоловіча стать. Вони їдуть на саму передову, вони їдуть туди, куди не доїжджає майже ніхто. На даний момент ми вибрали два напрямки, в нас їде завжди дві машини. Перший напрямок – це Дебальцево, до останніх постів, куди допускають, і Кримське, до самої передової. Відправляли все, що хлопці просили. Було відправлено дуже багато теплих речей, було багато відправлено продуктів, був відправлений тепловізор.
Христина Урда, одна із волонтерів, виявилася найсміливішою, бо розповідати про себе союзянки-волонтери зовсім не хотіли. Дівчина каже, робимо ж усе не для реклами, від душі. Окрім солдат, допомагають вони ще й дитячому будинку у селі Мединя.
Союз українок разом з театром «Любарт», районним відділом від районного відділу культури, вирішив цього року поїхати в дитячий центр в село Мединю. Там до діток, там в них є потреби. Ми поспілкувалися з директором цього центру. Нам було сказано, що там є дітки різного віку, їх там двадцять п'ять, від трьох, від одного, да, від трьох років до п'ятнадцяти. І ми збираємо їм теж речі дитячі. Ми хочемо зробити такий подаруночок, як від, ну, від Миколая Святого. Е, рушнички дуже просили. От, в необмеженій кількості, бо дітки їх гублять. Е, пластилін, кольоровий папір, е, все, що можна. Все, що для діток, все можна приносити нам.
Теплі речі, продукти в основному швидкого приготування – основне, чого потребують військові на передовій. І калушани відгукуються, приносять щоденно, з доброї волі. Пані Наталія Калушанка каже, лише згадую про них, відразу сльози на очі навертаються. Дай Боже здоров'я нашим хлопцям і перемоги. Молимось за них.
Сюди прийшла я, тому що знаю, багато знайомих тут, тут приймають цю допомогу. І знаю, що ця допомога дійсно попаде нашим хлопцям.
Ну і знаєте, важко говорити, всі ми за них молимося. Най Бог допомагає, най бережуть нашу Україну. Я не можу говорити, мені важко.
Щиро, не приховуючи емоцій, дякує усім небайдужим волонтерка Христина, підкреслюючи, як тішать хлопців оці пакуночки, адже це передачі з дому, зігріті теплом рідних сердець. А повертаючись до Калуша, хоч на один день, солдати обов'язково заходять сюди і приносять подарунки. Ось якого чудового ведмедика нам подарували, радіє дівчина. Щиру подяку усім волонтерам Союзу Українок, особливо пані Любові Липовській, висловлює мати бійця калушанина вісімдесятої аеромобільної бригади Ігоря Марія Паливода. Адже саме завдяки союзянкам хлопець та його побратими отримали довгоочікуваний тепловізор. Мрія матері збулася, зазначає Марія Василівна.
Тут були старі наші Союз Україночки, які мене гарно прийняли, особливо Люба Липовська, яка мене, кажуть, як обігріла, я кажу, кажу, розрадила, бо я кажу, була у відчаї, бо не могла того зробити, що хлопцям, що хлопцям того було треба. І вона тут з липня місяця почалася ця волонтерська робота, яку вони написали вже тут прийом цих волонтерських допомоги цієї. І вона мені сказала: пані Марія, ми будемо збирати гроші на тепловізор, зберемо, відійшла хлопцям вісімдесятій аеромобільній бригаді. Я ще зразу так засумнівалася, знаєте, думаю, господи, та він скільки грошей коштує. Але ця мрія збулася.
Повертаємося із цього волонтерського пункту. Якось так добре стає на душі, що є у нас така молодь, а значить сильна майбутнім нація і тому непереможна.